Всім привіт! Вирішила коротенько записати відео, поки сонце не повністю сіло, стрім коротенький був теж, сьогодні все коротенько. В мене питання до людей, які пишуть різну гидоту в коментарях. Мені, іншим. На яку реакцію ви розраховуєте? Ну, тобто, приходить от до мене людина. Не кидай лайно на вентилятор. Там їй не сподобалася якась тема, чи вона її не зрозуміла. Ну, ви вважаєте, що ви можете мені заборонити говорити, про що я хочу, знімати, про що я хочу. Тьотки вже дорослі, яка сама повністю закриває всі свої питання, живе в іншій країні, від вас не залежить, ви незнайома людина з аватаркою квіточки. От ви прийшли мені і сказали, ти повинна знімати в такій образливій, неприємній такій формі, ти повинна це знімати, це не знімати, ти дурепа, ти повинна не таку помаду застосовувати. Мені, ну, що тільки написали. Так я взагалі просто аутсайдер, непопулярна взагалі, мене ніхто не дивиться, я не уявляю, ну, уявляю, що пишуть іншим. Мені от просто цікаво, ви, ну, вважаєте, що серйозно тьотя сиділа 30 плюс, чекала, от поки ви прийдете і розповісте, як їй красити обличчя. І от ви їй написали, свиня ти негарна, помада не така, і людина відразу, о, точно, мені написала оця людина з котиком, треба зробити, як вона каже. Ти так не думай, ти це не їж. Що? Що з вами? <laughs> Я не буду вас навіть блокувати, якщо це нема відвертий. А потім реакція, твоя мова собача. Мені відразу, що українську забути. Я тебе розуміла, якби ти російською говорила. А вибачте, от ви вважали мене адекватною, якщо б я зайшла до китайця і вимагала від нього української мови, бо мені так зручно. Ви ж так не робите, ні? Ви просто вважаєте, що я повинна говорити тією мовою, якою вам зручно, щоб вам було зручно. Бо я українка. Тобто українці вам щось винні. А що мені ще таке писали цікаве останнім часом? Ну, потворна сука, це просто жебрачка, це класика жанру. <laughs> От мені цікаво. А як я повинна на потворну суку відреагувати? Як? Ну, тобто мені заплакати, ви думаєте, що мені боляче від цього, що якась, ну, я бачу, що у вас погано з вихованням, єдине, і погано з головою.
Якщо ви таке оце не по-науковому, бо норма в нас ж дуже широка, але ну, от щось з вами не то, я бачу. Але ж змінювати свої переконання після образ, чи що мені там від цього боляче якось, такого, ну, звичайно, що не буде. Тобто я це розумію, чого ви це не розумієте, це ж таки просто. Це ж не треба бути розумним, щоб це розуміти. Ви бачите, зараз он не тільки песик, он ще, <laughs> ні, на небі, не можу вам показати, покажу вам, перегорну зараз. На небі там місяць вже. Тобто з одного боку сонце, зараз покажу вам. Ну, сонце сідає. А з іншого місяць. От уявіть, яка краса. Так що, мої хороші, от мені цікаво, з якою метою ви пишете. Чи ви просто не думаєте, коли це пишете? А воно ж інтернет така річ, можна ж отак от в неприємності потрапити теж. Ну, звичайно, що в звичайному житті ви ж так не робите. А ще є таке, ми чесні дуже. <laughs> Мені так це смішно. Ви начальнику теж чесно кажете, що він потворна сука, чи вона? <laughs> Коли так думаєте. Якщо ж ви так агресивно налаштовані до світу, то, звичайно, і до оточуючих, не тільки до когось в інтернеті. Я думаю, що ні, начальнику ви таке не кажете. Бо тут ви чесні, а тут не дуже чесні. І дуже мені подобається агресія людей, які ляпаси, образи роздають, і навіть є, що відео знімають. От всі навколо погані, і тому дав ляпас, і сьому дав ляпас. Чим більше категорична людина, чим більше нерозуміння і засудження, тим, вибачте, зрозуміліше, що з нею з інтелектом в цієї людини, що він IQ не дуже високе, і освіта поганенька, <laughs> коли от чим більше, я не розумію, що якщо він молодший, то це обов'язково, обов'язково це Альфонс. Він там нема кохання. Якщо він старший, то там обов'язково він тиснеть на неї. Якщо це з Луганська, то це москаль, обов'язково. Чим більше таких от категоричних переконань, особливо у дорослому віці, тим більше зрозуміло, що за IQ. Чи всі повинні без помилок писати російською мовою, це просто хіт.
І це ж думають ще й громадяни України, які використовують українські паспорти. Ніяк не можемо від цієї радянського наративу відійти, що не всі вчать російську мову в школі України. Чи не вчать її достатньо? Ну, це вже інша тема. Так ось, і потім от така людина, вона ображається, бо їй відповідають на агресію агресією. Ну, не кидайся битися, не кидайся ображати людей. Це ж проста дуже формула. Не хочеш мати неприємності, не хочеш, щоб тобі відповідали агресивно, не кидайся писати гидоту. Не хочеш, щоб тебе били, не кидайся битись на вулиці на людей. Не вказуй іншим, що робити. Боже, і мені здається, що я королева банальності зараз, бо я такі банальні речі кажу, для мене навіть дивно, що це хтось не розуміє. <laughs> Вибачте, сьогодні я всіх насварила. Сьогодні я негативна. <laughs> Дуже. А ну, буває, буває. Давно я хотіла написати, в мене не то, що це за діло. Просто сьогодні є настрій такий, давно хотіла записати цю тему. Дякую вам за увагу, і я сподіваюся на ваші коментарі. Ну, я ж такий Гітлер, який, <laughs> як тільки ви будете писати «потворна сука», отакі буду прибирати в цьому відео. А, ну, чому ви з агресією пишете і вказуєте людям, що їм готувати, як їм жити з чоловіками. Особливо мені подобається, що люди пишуть з України, як жити з ірландськими чоловіками. <laughs> Вона просто, ну, тобто, ну, ти ж ніколи їх навіть не бачила. В відео навіть, не то, що в житті. Щось вона нервує, цей песик. Про це я вже давно розповідала. Чого ви вважаєте, що ви краще знаєте, ніж якась незнайома вам людина, яка від вас не залежить і взагалі живе, як вона живе, повністю за свій рахунок, з якого біса ви вважаєте, що ви маєте право їй вказувати і ви знаєте краще, як їй жити? О, отакі от питання теж нечемно, от, яка от відповідь така, як і коментарі. Бо я вигрібаю ці коментарі постійно, в мене в бан кидає, але все одно я вимушена це читати. Дякую за увагу.